Восьма година вечора жителі села Васюківка прийшли на безкоштовний кінопоказ. Фільм демонструють у салоні гуртобуса, рейсового автобуса, переобладнаного під кінотеатр.
Мені дуже сподобалося крісло і освітлення.
Он красивый, радужный.
Кінотеатр на колесах розрахований на п'ятнадцять місць. У салоні гуртобуса стаціонарні крісла та переносні пуфи. Позаду водійського сидіння екран для трансляції фільму.
Навіть чесно скажу, що і білі люди не дуже хочуть, щоб коло них жили цигани.
Команда фонду «Ізоляція» привезла для показу два короткометражні фільми про життя нацменшин та їхнє право на освіту.
Підбирали спільно разом з відділом культури Соледарської міської ради, також з мешканцями сіл.
Только первый раз увидела это, узнала об этом. Никогда не видела, не рассказывали в школе ничего. Что они учатся, некоторые даже не ходят в школу, не разрешают родители.
Мені сподобалось, що як люди живуть, як, як вони повинні виживати.
Такого плану захід вперше у нас в громаді. Молодь нуждається в просвітньому, в освітньому, а також в культурних заходах.
У Васюківці живе шістсот п'ятдесят людей, каже староста, і тема нацменшин, показана у фільмі, близька для села.
У нас багатонаціональне село, у нас тут проживають турки-месхетинці, а це понад п'ятдесят відсотків нашого населення, яке займається вирощуванням овощів.
На показ прийшли з десяток людей. Це молодь та школярі. За перегляд кіно тут грошей не беруть. Васюківка – десяте село у Соледарській громаді, куди із кінопоказом приїхав гуртобус.
Це просвітницька робота про права людей, а також це мистецтво, яке приносимо в віддалені села.
Цей мобільний хаб фонд «Ізоляція» створив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Окрім кінотеатру, тут є бібліотека, виставка фотографій та простір для спілкування. Наступний сезон виїздів до сіл та міст гуртобус розпочне навесні дві тисячі двадцять другого року. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.